Я дякую, що саме Бориспіль було обрано місце нашої сьогоднішньої зустрічі, тому що Бориспіль – це також символ нашої стійкості. Тобто це наша сьогоднішня метафора ментального здоров'я. Як бути окей, коли навкруги все не дуже окей, не в ідеальних умовах, але бути і жити повноцінно. Стійкість завжди проростає із подоланої травми, на жаль. І стійкість – це головна складова ментального здоров'я. Підтримка ментального здоров'я – це тепер обов'язкова умова, на жаль, виживання всього нашого суспільства, кожної нашої людини. Умова її стійкості у випробуваннях, які ми не можемо поки що відмінити, а отже, нашої загальної стійкості. Формула стійкості проста, і вона була виведена вже давно. Вона складається з фахової підтримки, якнайбільше до людини, підтримки, за якою не треба їхати, яка приходить у вигляді, в особі місцевого лікаря чи соцпрацівника, наприклад. А ще стійкість складається з власної обізнаності, з навичок самодопомоги. Сьогодні бути агентом стійкості – це означає бути людяним і емпатичним, без будь-яких спеціальних інструкцій. Так само Всеукраїнська програма ментального здоров'я вчить спочатку допомогти собі, а потім дати цю необхідну дозу кисню кожному українцю, щоб разом ми могли допомогти вже всій країні.